Реально цукерками оціми молочно-шоколадними, карамельними. Та солодка, да, я, мені аромат дуже солодкий. Просто колір пакування от підходить під аромасмакові я, я, властивості цієї кави. Е, сьогодні у нас взагалі просто розривний лот, бо, по-перше, нове пакування для нього спеціальне, буквально для цієї кави. По-друге, е, це така кава, про яку дуже хочеться розказати, так що сьогодні буде багато тексту. Давайте так, що це за кава взагалі? Це кава з Колумбії, з регіону Уіла, який всі прекрасно знають, якщо ходять до кав'ярні, там на пачках там Колумбія, якщо і Колумбія, то, скоріше за все, це Уіла буде. Цю каву відділили від зернятка, взяли ці кавові ягоди, проферментували з бактеріями, додали, до, додали туди рому. Це все там маринувалося е, вісім діб, потім цю суміш до, е, змішали з зерном. Це, ця, це манаття вже сто п'ятдесят годин ферментувалося, потім його висушили, помили, фасанули в пакети, завакумали, завакумували і привезли нам. І ось ми її нам привезли, ми її достали, посмажили, і от вона стоїть у нас на столі. Ну, якщо вкратці, може я там десь помилився, але приблизно ви зрозуміли, що це таке. Там ціла технологія, вдаватися в супер подробиці не буду, але от, якщо хочете, почитайте на сайті, там дуже цікаво. Про упакування. Що вам нагадує? Коротше, це потрійна пасхалка. По-перше, цукерка, кава зі смаком цієї цукерки дуже нагадує. По-друге, ферментувалася в ромових бочках і в нас має упакування як бочка. По-третє, це рам барелло, таке м'якеньке, тягуче. двадцять грам кави, двадцять три кліки команданти, вода дев'яносто два градуси, двадцять, двісті на триста. Все стандарт. Я цю каву ніколи не пив, ніколи не варив, варю як просто зазвичай, як мені от хочеться. Ця кава, як і будь-яка ферментація, така от інф'юз ферментація, неважливо. Чим довше вона лежить, ну, до якогось там порогу, тим краще. Тобто, якщо ця кава полежить у вас місяць після усмажки, це ідеально. Вона буде в піку самого смаку. Зараз вона дуже свіжа. Я від неї все одно багато очікую, але не так багато, як, знаєте, можна очікувати, якщо вона полежить місяць. Тобто, якщо місяць лежить, супер, ви круті, у вас просто, ну, нереальна кава. Так що майте терпіння, звісно, спробуйте свіжу і залиште на потім собі, будь ласка. Аромат космічний, дуже, дуже приємний. Солодкий-солодкий, такий ніжний, лагідний. Дуже цікаво, що на смак. Я вже не можу. Мені хочеться її доварити пошвидше, бо оце очікування, воно мене вбиває. Час заварювання два сорок п'ять. Чотенько. Може там, ну так, два сорок п'ять хай буде. Ну вау. Я не можу щось окреме виділити. Воно якось такі пляски в мене в роті влаштовує, що...
А що? <laughs> А що тут дескриптори? <laughs> Тут так багато всього. Не скажу, що я відчуваю, що вона в бочках тусувалася ця кава вісім годин або частина її кавової вишні, чи що там було в бочках. Трошечки тягуче, таке сиропне, і округле, приємне, класне. Тіло як начинка, начинка цукерочки цієї тофі, тофіфі. Офігенне. Солодкість висока, дуже висока, вона дуже солодка. Кислотність. Вона, по-перше, складна. Вона от дійсно по всій ротовій порожнині така. Буває таке, що якщо ви їсте лимон, у вас кисло там щось зводить одне, знаєте, скули. А тут прям все трошечки-трошечки так от щекоче, лоскотає прям по роті. Дуже приємно. Це означає, що кислотність класна, складна і приємна. І я б не сказав, що дуже висока, але вище середньої. Ну, прикольний післясмак. Він не, не хочеться його запивати, він приємний і класний. І довгий, до речі, дуже довгий. Я вже не п'ю каву, він в роті в мене залишається. І що останнє ми оцінюємо? Баланс. Баланс, правильно? Баланс присутній. <laughs> Баланс балансний. Кава в балансі. По рецепту. Чи можна, чи, чи можна його змінити? Звісно, можна, але чи треба? Питання отаке. Я б нічого не змінював. По-перше, будемо чесні, якщо ви прийдете додому з, з кавою, будете її варити у вас тим самим рецептом, вона, по-перше, у вас буде трошки більш відлежана, ніж у нас, і вже щось зміниться. По-друге, да ні, не треба нічого міняти. Зараз, от зараз, те, що ми маємо, я б тут нічого не міняв, прям класно зварилося. Во! Я прям кайфанув. Ну, я, я ще ще доп'ю, але дуже смачно.